То це хода на честь створення річниці УПА. 14 жовтня це щорік ми робимо. Ну, минулого року нам не дали зробити депутати. Щорічно це вшанування героїв УПА, тобто так само, як УПА колись воювали проти імперіалізму російського, польського і іншого. То так само зараз на нашу вже землю ступає нога цього самого імперіалізму. Одні воюють на сході, тобто це ці самі повстанці, ну, те, що їх зливає влада, ну, партизанські загони наші активісти теж воюють зараз там. А ті, що залишились тут, щорічно організований марш УПА. Ну, десь 3-4 сотні людей вже зібралося. Тобто це наші активісти і просто небайдужі мешканці Львова. Крім наших активістів і звичайних людей, тут є бійці АТО, які щойно приїхали звідти. Захотіли приєднатися до нашого маршу.
Ми будемо проводити марш вулицями міста Львова по Підвальній, через площу Ринок, по Бандери, ну і до пам'ятника Степану Бандери, по вулиці Дорошенка.
Мгм. А я бачу, в тебе якісь є пісні, це текст пісень, так? Що гасла?
Це гасла.
Які гасла будуть?
Гасла, які
Чи будуть якісь пісні, можливо?
будуть, в принципі, загальні гасла «Слава Україні», «Воля народам, воля людині», ну і все в тому роді.
Зрозуміло. А пісні якісь повстанські, можливо?
Ні, пісень не планується.
Зрозуміло, дякую.
Народу Україні свободу! Владу народу Україні свободу! Владу народу Україні свободу! Владу народу Україні свободу! Мир хатам, війна палацам! Мир хатам, війна палацам! Мир хатам, війна палацам! Героям УПА тричі! Слава! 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 Воля народа! Воля людині! Воля народа! Воля людині! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!